Всім привіт! Мене звати Максим, ви на каналі goodpesyk Kitchen, і сьогодні ми будемо готувати качечку. Перше, що нам треба зробити, це ми качечку натираємо спеціями. Тут у нас сіль, перець і орегано, більше нічого немає. Дивіться, качка 3 кг. Я все ж таки думаю, що краще брати менше качечку. Я щось завтикав, правда, не подивився, потім вже вдома такий ого. Жирненька, але нічого. На кілограм я беру чайну ложку солі. Десь ложечка перчику і десь півтори орегано. Все, тобто так от просто. А що ми робимо далі? Дивіться, ми отак от натираємо гарно сіллю. Обов'язково всередину. Засипаємо теж. А качка ще, ну тобто я її взяв заморожену, вона ще не до кінця розморозилась. В принципі, якщо ви берете вже розморожену качку, то нічого не міняється. Але їй треба просолитися. І краще всього їй солитися десь хоча б ніч. Кладу її в качатницю чи гусятницю. Така жопка дуже жирна. <laughs> Так, і в такому вигляді ми нашу качку засовуємо до холодильника. Сьогодні вечір, завтра зраночку ми її дістаємо і продовжуємо готувати. Так, ну що, дістали нашу качечку з холодильника і тепер приготуємо трохи маринаду. Зараз поки що ми його відставляємо. Дивіться, в мене тут яблуко Семеренко. Я почистив від шкіри і порізав. Все. Більше нічого тут нема. Так, далі сюди йде мед. Ну, в мене така велика, велика, велика вийшла ложка. Столова. Гірчиця в зернах. Не знаю, на око видавлюємо. Десь так вистачить. Так, і далі потрошечку, трішечки перчика.
Трішечки солі. Ну, сіль в нас вже є, тому солимо небагато. Далі я хочу трішечки оріганчика. Буквально там пів ложки в мене виходить. Тож, те ж саме з коріандром. Трішечки. Паприки. Буквально. Ще можете чилі додати теж отак от. Трішечки. Все, тепер перемішуємо. Так, забув сказати, що поки ми це робимо, духовку на 180 градусів розігріваємо. Ну, від 180 на 200. До 200, скажімо так. Так, перемішали. Гарненько. Так, тепер, <laughs> дивіться, нам качку треба напхати наше яблуко. Що ми робимо? Ай! Впало. Все. Капець. Так, напихуємо яблуко в качку. Напихуємо, а потім все, що не влізає, будемо розкладати під низ. Ще в нас є картопля. Ми її зараз яблуками закінчимо і теж положимо. Не треба там сильно прямо от набивати. Не треба. Сильно-сильно. Так, тепер все, що яблуко залишається, ложимо під низ качки. Не зовсім зручна в мене форма, тому що вона, чесно кажучи, замаленька для такої гігантської качки. У мене ще картоплю кудись треба положити буде. Так. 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 Ну, кудись положимо. То можна ще під низ сильно запихати, воно там сік буде. І все таке інше. Так, і головна, сіком з маринаду ми поливаємо нашу качечку. Добренько, добренько. Отак от. Натираємо. Ой, яка краса буде. А? Яка буде краса?
Так. Тепер в духовку відправляємо. Так, зараз буде дуже важлива інформація. Дивіться, 200 градусів, ну, в залежності від як у вас духовка працює, ну, як вона там з температурою і все таке інше. Давайте посередині. 190 градусів на 1 годину. Далі. Залежить від ваги качки. Далі прибираємо десь на 120-130 градусів, зменшуємо температуру і годину 1 кг. Тобто моя качка зараз годину проведе на температурі високій, потім я зменшую температуру 3 години, так як вона майже 3 кг, вона проводить в зменшеній температурі. Так, ну що, воно виглядає, воно просто прекрасно. Пройшло 4 години. Соку, ох, як багато соку. Зараз дивіться, що ми робимо. Ми зараз переводимо на 200 градусів. Я ще раз врублю. Ой, я хочу врубити цей гриль. А ще нам треба полити це. О, так. І будемо доводити до скориночки. Правда, вона то і так скориночка хороша, но треба ще трішечки довести. Зараз ставимо все назад. І я думаю, що все буде гарно. Тому от готуйте качечку. Слава Україні! Всім па-па!